А тепер для вас срочні новины з Драгова. Ведеме свій репортаж прямо з сільської рады, де за пару минут начне ся сесія. А перед началом сесії запомніть сі малюнкы, се наші гербы. Про сі гербы треба было срочно нині проголосовати. Я не знаю, вам ся любить, бо вони собі сяке нині придумали, а ще быв і конкурс, но я го не видів. Далі в наших новинах. Кажу вам навперед, што ся рішало. Рішало ся закрыти школу Становець, закрыти школу Вільшаны. Доту доспорили, што школу закрыли обидві. Далі в наших новинах было ще прийнято рішення виділити землю під автостанцію у Драгові. Просто дивіться.
Мусимо розуміти, що якщо тут двоє дітей сидять у класі, Як вони ся учать?
що хочуть позакривати, що хочуть?
Ну, як вони ся учать?
Та як ся будуть у Драгові вчити? Михайло Михайлович, я нич не вижу, што ся будуть вчити у Драгові.
Я нич не вижу в тому, що
діти, слухайте, діти не ходять у школу у Становці рідко. Як вони будуть йти на Драгово на автобусах, де йти 4 кілометри до автобуса, 5. Вони взагалі не будуть ходити у Драгово.
Дивіться, автобус стає в Становцьові коло школи.
А й діти бачать, треба йти 4 кілометри до того автобуса, бо прийшов від ньому.
Якщо вони 25 дітей вайком.
де живуть по берегах діти? Якщо вас душа болить за діти, то ви їм вирішите то. А якщо ви хочете собі зробити фішку, то робіть собі фішку.
Боже, я собі фішку хочу робити. Я кажу, най найдуть 25 дітей. Най найдуть 25 дітей. Най найдуть.
Я 8 років. Ну, я 4 роки де?
Слухайте, може я договорю? Може я й не права, далі ти будеш казати. Ну, я
Ви не праві повністю.
Добре, я кажу свою думку. Тепер кажуть, що дитина не пойде, ну, якщо вже до того дійде, що не пойде на автобус. Дитина йде в школу, 4 кілометри до школи. Так? Вона прийде до школи, сідає в школу. А на клас, а вона на клас сяде, сяде в автобус. А сяде в автобус, це не причина, це вже...
Це причина. Бо в Драгові посидять у першій класі 5 уроків, А 3 уроки де буде сидіти у Драгові коло школы?
так.
Під школу буде сидіти.
А за що має під школу?
Я розкажу.
Де?
У першу,
має привезти дитину назад.
Анна Степанівна, у першу чергу.
Удумаймося, 10 підсобного персоналу на 39 дітей.
Я кажу скоротити.
Розумієте?
Скоротити.
Як це можна?
Всяко поскорочувати.
Вася, як се нам можна было допустити ще до сього часу?
А кому допустили се?
Мало і ми щось ми не проконтролювали.
Я казав давно провести аудит по школах. Я то давно казав.
Дайте сказати. Ну, давайте так, слово.
По всіх працівниках проблема в тому, що ми зразу не зробили так, як хочете тепер. Дати директорам, і не вони пороздували штати, понабирали собі у них там.
Кого хотіли, займати
роблять, не роблять,
штати не можу роздути, там є по нормах теж.
І то директори самі то порядок.
зараз
І без нас, а тепер нас заставляють приймати Рішення і брати то все на себе.
Так, добре, Сергій Миколайович.
Які непопулярні рішення?
Які?
Добре,
Якщо ви депутат, вони хочуть зробити нас козлами відпущення, просто-напросто. Бо ми все перед людьми вислані. Вже вибачте мене за слова мої. Ми і так у селі, блядь, нікого. Ми ж нас називають селом, як нас люди називають. А коли що там будемо?
Депутат має бути грамотний, має розуміти.
Правильно, а тепер ми їх закриємо. Нашими руками закриємо школу.
Що якщо є 25 дітей, значить це школа.
Організацію відділу освіти та й директора, а далі будемо ми.
Не знаю.
Може, один директор не перевищив свої
штатні нормативи по кількості дітей.
Так. Ну, а то лише
Та кілько, коли було 1000 дітей, тільки було вчителів, так, тепер на 500 тільки саме вчителів.
Ні, ні, не може таке.
А? І ще найбільше. Правильно, вони ся міняють до школи, розумієш? Закрити юридичну адресу не
на одну дитину, на шість дітей.
Ні, вони будуть нас вчити козлами відпущення.
Я не буду чути, дивіться, яка вічна таблиця.
Там є, у нас є начальник відділу освіту, є Лариса Степанівна, а нащо нам тих усіх вчителів? Нащо ви кажете 6 мільйонів? Ми лишаємо три вчителі на Дудчани, два вчителі у Становці. Скільки їм треба гроші дати?
Ви не можете рішати, бо є.
А тепер ви робите організацію, ви їх звільняєте.
Вони не пояснять,
ви можете, а я не можу.
Скорочуємо ставку. Хто хоче добровільно, ще будемо скорочувати.
Скорочувати ставку, це не подвійне.
Скорочувати.
Учителька не може одна вчити і один клас повести.
Дивіться,
я вчитель, я ж пояснюю, я вчитель.
Анна Іванівна, якщо Анна Іванівна, я ходив у школу, у нас вчила вчителька, і вся одна, всі чотири класи.
Тепер так не може бути.
Може, бо було у нас питання перед цим, що
По-друге, дивіться, залишаємо директорів шкіл, юридичних адрес, відповідно, усю школу на 932 тисячі на погода, на 1 800 000 на рік, треба їм дати статус, лишаємо юридичну особу, статус їхнього фінансування, і їм треба бухгалтера ще наняти. Бо вона мусить, вона є директор, і вона має забезпечити заробітну плату там, най ся лишить один вчитель. Айбо до того директора, до того вчителя має бути ще поставка бухгалтера.
0,25 може бути.
Минуточку, дай я буду теж так казати.
Може, 0,25 бути.
Міша, ти є лікар, ти знаєш рахувати, та ти, коли щось кажеш, маєш порахувати. Якщо школу, ви кажете, не закривати, по-перше, її держава на нього не дасть ні одну копійку, бо вона не може існувати за те, що там 10 чи 15 дітей. Чекай, чекай, раз, чекай. Скільки треба ти дати? Тобі треба порахувати світло на школу, тобі треба порахувати підсобних працівників, тобі треба порахувати дрова ци вугля, що ся палить. Тобі треба порахувати, навіть крім того, що ми вже платимо самі підсобних працівників, наприклад, там 146 тисяч із чим-то виходить одна людина, а вчитель не буде тобі робити за 10 тисяч, а вчитель має там 20 і 25 у Становцьові, ти порахуй, нам треба на
Хто має 25 тисяч у Становці вчитель?
Має, має.
Тут є, ти, Вася, ми можемо йти сюди, і ти кажеш, давно можна було си зробити сись аудит, усього мають.
20%
Мають стаж, має держава і встановила.
Вони беруть державу гроші, державі.
Ото, да, його давала держава. Ну якщо тепер держава не буде давати, хоч ти лишай ту адресу, хоч не лишай, вона на них копійку не дасть, бо там є 25 дітей. Там просто не є. Я за то, би ся лишила там школа, би ся діточкы вчили, би їм было тепло. Це далі рішити може автобус, но вона не буде. Це ви хочете, це ми голосуємо, це не голосуємо. Ну, просто не дадуть ні одну копійку. Це раз. Друге, за 4 місяці, минуточку, за 4 місяці ми не виконали план до 100%. Тепер перший раз виконали ми 103.
Розумієте? Будуть ходити в Драгово в школу, а тепер це просто лапшу на вуха вішають і все. Ваші слова, що будуть їсти у Драгово в школі. Як вони будуть ходити у Становці в школу, як будуть у Драгово їсти?
Дивіться, що вони мають право на безкоштовне.
Марія Степанівна, вибачте, ну ви, будь ласка, ви свої слова хоч фільтруйте, що ви говорите.
Дивіться.
Перше, будуть їсти у Драгові в школі, а тепер будуть ходити у Становці в школу.
Діти.
Чи ви розумієте, що вони говорять? Ви не розумієте, депутати.
Я вам голову
Василь Миколайович, успокойте свої нерви. Я розумію, що вас болить за то, у всіх болить за то. Ви мені дайте 25 дітей в школу. Ну, я вам ще раз кажу. Ви мені дайте, як депутат, ви мені дайте 25 Ну, а я що тепер чинити?
дітей. Я не начиню вам дітей 25.
І ви вже мало успокойтеся. Ви успокойтеся. Да. Дивіться, батько має право дитину дати хоч у Становець, хоч із Драгова у Забродь.
Має.
Батько має право. І батькам вирішувати. Хотять вони, абы діти ся перші, четверті класы сиділи у Становцьові по двоє дітей так само і...
А чого не зберете у Становці зборы? Чого сте не зобрали?
Чого я збирати зборы? Чого я збирати зборы?
Ні, ви кажете, що батьки говорять.
Та люди мають
говорити.
Дивіться, тут є 13 дітей. Ото є 20, ото є кілько сімей? 13 сімей, правильно? Так. От треба говорити з батьками дітей. Що мені говорити?
Аж
Василь Миколайович мені прижене там двох-трьох бабок, та я бабок маю слухати.
При чому тут бабки?
Розумієте?
На другий буде 20 дітей.
13 дітей.
На другий рік буде 20 дітей.
Ну, буде 25. Буде 25. Прошу.
Що, пусть відкриє юридичну адресу?
А чого?
Не буде йти.
Хто за те, щоб реорганізувати Становецьку початкову школу Драгівської сільської ради Хустського району Закарпатської області, код ЄДРПОУ 35007319, шляхом приєднання до Драгівського ліцею Драгівської сільської ради Хустського району Закарпатської області, код ЄДРПОУ 34901071. Встановити, що
Драївський ліцей Драївської сільської ради Хустського району Закарпатської області є правонаступником всього майна, прав та обов'язків Ставицької початкової школи Драївської сільської ради Хустського району Закарпатської області, утворити та затвердити склад комісії з реорганізації приєднання Ставицької початкової школи до Драївської сільської ради Хустського району Закарпатської області шляхом приєднання до Драївського ліцею Драївської сільської ради Хустського району Закарпатської області. Хто за?
12.
Звідки 12?
А як?
Міша ся утримав, я ся утримав. У нас є 13.
Я тоді голосую, приймаю голосування. Бо я просто, в мене тут проти.
Радуйтеся.
Я би казав, що ще людям щось
Молодці, депутати. Можна на 3 роки, на три терміни вибирати, да? Вперед. Ви дуже підтримуєте усю громаду, особливо дітей.
Василь Миколайович, я був проти передавальних актів або всі сільські ради. І треба і Золотарівська, і Забродська. Передавальні акти
Я не спорю, я подякував. Я подякував. З вищою освітою, висказую, люди з вищою освітою.
Питання номер 8. Шановні депутати, Не треба нікого грозити, Василь Миколайович.
взяли дві школи. Я подякував усім людям, усім депутатам з вищими освітами, хто закрив школи тепер своїм рішенням.
Питання номер 8. Про реорганізацію Вільшанської.
Молодці ви.
Питання номер 8. Про реорганізацію Вільшанської гімназії Драївської сільської ради Хустського району Закарпатської області шляхом приєднання до Забрідського ліцею Драївської сільської ради Хустського району Закарпатської області. Уже сьме обговорили, ставлю на голосування. Хто за те, щоб реорганізувати Вільшанську гімназію Драївської сільської ради Хустського району Закарпатської області, код ЄДРПОУ 34901066, шляхом реорганізації приєднання до Забрідського ліцею, код ЄДРПОУ 34901155. Хто за?
Нас.
Хто за, будьте добрі.
Мені казали, що...
За що? Взяти собі.
А що мені? Я знаю, бо я говорив, Кажу, що у них планується 40.
Руки тяжко.
Проти?
Може, ще до Нового года, до Нового року ще щось знайдуть.
Утрималися?
Я ся утримав, я Міша.
Я ся утримав. Михайло Михайлович, ти ся утримав? Мешканця села Драгово, вулиця Дружби, 11, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею 0,04 сотки, що розташована за адресою село Драгово, вулиця Центральна, без номера.
Тут є власник майна, який хоче взяти в оренду земельну ділянку, яка є під його власністю. Є державний акт. Ось є земельна ділянка. На даний момент, давайте, Віталій, розкажіть, як, що ви хочете і так далі.
Значить, шановні депутати, шановні голова, я своє відвоював. Ну, і на місці тієї будівлі, якої я власник, хочу зробити спереду навіс на всю довжину. І там треба чотири лавочки, щоб там, ну, могла бути якби автобусна зупинка, щоб могли люди, які чекають. Так. Вони довго були. Щоб могли люди, які чекають транспорт, чи автобус, чи машину, сховатися там, чи в зимі, чи в літі і так далі. Плюс там, де бруківка, то облагородиться сама будівля, теж зроблю реконструкцію. Ну і там вже по ходу, чесно говоря, я сам не знаю, що там буде, просто хочу якраз привести в порядок. От, а для того потрібна земля.
Яка там площа?
004.
Будівля вже там стоїть.
Будівля є власником. Давно. Воно так, типу, йде впродовж, типу, так, розумієте, воно, типу, є на...
А яка площа того? Яка площа?
404.
004.
Це Василь дистанція.
Вони можуть зробити і 10.
Ні, ну, рішення можуть прийняти, якщо ні, орієнтовну площу
дозволяє там площу нормально.
Дивіться, по-перше, дивіться, загорожувати в центрі ніхто не буде, то однозначно, там не може загорожувати, ті автобуси там
там проводилася зйомка,
стоять. Будівля займає одну сотину, не цілу.
Ну, там ся не буде, Василь Васильович, будувати нічого, там не може ся будувати.
Ну, що, якщо голова...
Ну,
А якщо менше, вам підходить, якщо чуть-чуть менше ми вам виділимо?
Може бути чуть-чуть менше, але не врізати, там я, якщо буду <clears throat> класти той навіс, там...
Ну, чого я там кажете, не буде? Ну,
ні, спереду мусить бути, ні, пак, навіс мусить бути для людей, аби люди могли прийти, почекати.
Якщо ми хочемо, щоб у нас в селі щось було, добре, давайте. Якщо ми хочемо,
Була зупинка, Василь, була зупинка, була зупинка.
Була зупинка, так, була.
Була, була.
І колгосп був, і зупинка була.
Фактично їй треба, бо вона була в селі. Один, та й буде.
Та йому треба около зупинки, то спереду, наприклад, аж буде то, типу, навіс, то для зупинки, для лавочок, аби люди годні сісти, та вже треба хоча б 2 метри вчинити, правильно? Ну, 2 метри треба забрати.
2 метри.
Ну, давайте пропозицію. Я...
Віталій Васильович, у всій повазі, я говорив теж і з хлопцями там, говорив, просто не з депутатами.
Міша, ти дуже запам'ятай. Давай я тобі можу то дещо позадав. Я умничай, так? Ну, вони сюди поговориш. Ну, давай не будемо на особистості.
Да, я просто кажу, що там треба було.
Ми з хлопцями, ми з хлопцями. Да, ви всі активісти тут такі фраєра, ми за село. Ко пішов у 22-му захищати село? У Київ, у Чернігів, на Суми, ко пішов? Ко з вас тут із цих активістів у селі щось поміг своїми грошима? Не забрав з людей, а поміг. Ко поміг? В школі, в садику.
Я не мав. І на днешній день допомагаю.
А то ви такі захисники села. А то ніфіга не дає, нікому ніч і не буде ся нічого робити.
Віталій Васильович, ми теж допомагаємо, за нас теж платять, ми платимо єдиний військовий збір, це не в тому річ. Просто по совісті, по-людськи.
Почекай, ну, Аня, при чому тут совість?
чекай.
Я що, забираю то собі та несу туди?
Ви вже забрали.
Що забрав?
Вам ніхто не голосував, вам сесія...
Що забрало? То було на балансі сільської ради?
Чекайте.
Ви скільки була секретаркою, за що влада не взяла то на баланс ніколи?
За що не взяла?
Не треба вам було.
Не Бо була автостанція, та й все.
треба.
Та й не було з тим ніяких проблем.
Вона ся заводила.
Вона була автостанція, і ми то знали, що там люди стояли і все.
Вона була останній раз автостанція.
Там було, розкажіть,
Дивіться, шановні депутати.